Всім вітання, друзі! Сьогодні хочу вам розказати та показати про новинки від Національного банку України. Це, по-перше, монета Державна служба спеціального зв'язку та захисту інформації України та пам'ятна медаль, присвячена державному органу спеціального призначення з правоохоронними функціями. Або, можна простіше сказати, це є пам'ятна медаль Служби безпеки України. Як на мене, ціни для мене особисто це є дуже великий шок. Що буде в майбутньому з монетами, я не можу вам сказати. Тому прохання, напишіть коментарі, що ви думаєте про ціни, які я оголошу вам пізніше. Також прохання, не забудьте про підписку та коментар, цим ви підтримуєте канал. Тож, як завжди, з мене відео, а з вас лайк та підтримка, і отримайте свою дозу нумізматики. А ми розпочинаємо. 9 серпня 2022 року Національний банк України ввів в обіг пам'ятну монету Державна служба спеціального захисту зв'язку та захисту інформації України. Монета номіналом 5 гривень. Випустили її тиражом тільки у 20 тисяч примірників. Маса, як завжди, переважно в більшості 16,54 грама, гурт рифлений, діаметр 35 мм. Вартість від Національного банку України даної монети становить всього 76 гривень. Ну, як завжди, можна її придбати у відділеннях банків-дистриб'юторів. На даний час це вже є вже трошки смішно. Вроді є і 4 банки-дистриб'ютори, але монету дістати нереально. Ціна на дану монету вже для мене особливо великий шок, вже більше тисячі гривень, а деякі джерела вже її продають 1200-1500 гривень за монету. Як на мене, ажіотаж роздули конкретний, ну, вірніше не ажіотаж, з 20 тисяч половина точно піде у Державну службу спеціального захисту даних монет, тож десь на ринку буде в продажі менше 10 тисяч, тому що вже деякі люди продають, і я бачу, що в них є по 10, по 20, і то й по 30 екземплярів цих монет. І просто для мене шок, вартість 76 гривень, продають вже в районі 1500 за монету. Ну, і що зробимо? Зараз трошки про монету. Дана монета присвячена якраз спеціалізованому органу центральної виконавчої влади в галузі спеціального зв'язку та захисту інформації.
Зараз розглянемо аверс монети. Бачимо угорі малий державний герб України, праворуч від якого напис Україна 2022 і у центрі на тлі стилізованого зображеної інформації у вигляді цифр двійкового коду, емблему Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України. Під емблемою бачимо логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України та номінал 5 гривень. Щодо реверсу, то там бачимо розміщено стилізовану композицію. На тлі друкованих плат зображено дзеркальний абрис України з ключем. Це символ криптографічного захисту інформації та напис бачимо Державна служба спеціального зв'язку та захисту інформації України по колу монети. Як на мене, монета варта цих грошей 76 гривень, но не як 1500, тому, друзі, теж прохання, пишіть ваші думки з приводу даної монети, можливо, комусь повезе її придбати. Зараз перейдемо до пам'ятної медалі. Тут теж ціни шок, якщо чесно. Пам'ятна медаль, як ми вже казали, присвячена Службі безпеці України. На аверсі ми бачимо, йде півколом напис Україна, під яким малий державний герб України, і в центрі емблема Служби безпеки України. І по обидва боки від якої зображено двох її співробітників. Та написи 2022 під емблемою і 30 років Служби безпеки України внизу півколом. На реверсі медалі ми бачимо центральну будівлю Служби безпеки України та розміщено написи півколом Служба безпеки України вгорі, а внизу дбаємо про вашу безпеку. Тираж даної медалі складає 25 тисяч примірників, маса теж 16,54, діаметр 35, гурт. Тут даний гурт гладкий, там рифлений, тут гладкий. Вартість медалі становить 49 гривень. Но, як завжди, люди вже її продають більше 500 гривень за медаль. Я думаю, що теж половину, а може й більше кількість медалів буде передана співробітникам Служби безпеки України, тож дану медаль теж буде дуже важко прикупити. Тож, друзі, оце був такий у нас сьогодні коротенький огляд. Прохання теж писати в коментарях, що ви думаєте по приводу даної медалі. Радий буду почитати. Не забувайте про підтримку на канал. А з мене будуть нові та цікаві відео. І пам'ятайте, все буде добре. До зустрічі!